У листопаді 2011 тисячі одинадцятого востаннє був у Криму. У той час Севастополь був обвішений андріївськими прапорами. По вулицях бродили нетверезі російські морячки. На будинку офіцерів висіло привітання Севастопольців із днем народного єднання з написами Росія, родина моя. Містяни, зачувши мою українську, ліниво відповідали: А, це у вас там на Україні. На пірсі сиділи рибалки в синіх куртках із символікою партії регіонів. У бухтах стояли військові кораблі. Екскурсовод також не зовсім тверезий, промовив: я вам покажу всю гордість нашого флота і скерував катерок у бухти праворуч, де стояли російські кораблі. Які ж це наші? Відповів я йому. Наші ж синьо-жовтими прапорами, а українські стоять там. Махнув їм кудись далеко ліворуч. Через два роки, у 2013-му, коли в Україні зібрався Євромайдан, невеликі групи у кримських містах почали гуртуватися на підтримку Януковича, що й не дивно. На той час практично вся влада в Криму належала партії регіонів та проросійським силам. Керівництво Кримської автономії, прем'єр-міністр і спікер парламенту, хоча й засуджували дії протестувальників у Києві, але лишалися на позиціях автономії Криму у рамках української держави. Хоча в грудні 2013-го один із лідерів партії Свобода, народний депутат України Юрій Сиротюк, публічно попереджав на півострові готують референдум щодо проголошення незалежності. А Чорноморський флот Росії проводить військові навчання, ціль яких анексія. Крим на цьому тлі останній міністр оборони за часів Януковича Павло Лєбєдєв продовжував план скорочення зсу до 100 тисяч, із яких 75 тисяч це військовослужбовці. Президент скасував призов до армії, аргументуючи це рішення необхідністю переходу на контрактну форму комплектування ЗСУ. Росія ж продовжувала нарощувати свої сили у Криму. Військовослужбовці Чорноморського флоту Росії отримували в 3-4 рази більше, аніж їхні українські колеги. Це, звісно ж, впливало на моральний дух тих, хто служив Україні.